Твій головний ресурс на сьогоднішній день. Це те, що ти маєш знати, тому що твій ресурс допомагає тобі прямо зараз. Може, в важкій ситуації або просто допомагає по життю. Отже, твій головний ресурс. Постав, скоріше постав лайк для подяки і енергообміну, це важливо. Дякую. І дивись на колоду, на карти. Зараз тобі таро покаже твій ресурс, головний ресурс. Королева пентаклів. О, ну ти дуже ресурсна людина. Твій головний ресурс – це, ну, тут просто, <laughs> я просто дивлюся і м, пишаюсь тобою. Е, твій ресурс це або діти, і вони тебе тримають. Е, ти там гарна ресурсна мати, або жінка, дружина. Твій ресурс – це твоя родина, це твій будинок, це твій домашній очаг, да? Твої діти, може, твій, твій чоловік. Або твій головний ресурс – це вміння турбуватися про інших людей, піклуватися, це вміння бути ресурсною для когось і для себе, мати сили зробити для себе щось вагоме, щось таке матеріальне, заробляти гроші для, для себе, для родини. Твій ресурс – це бути професійною або матір'ю, або дружиною. Це просто ресурсна людина, розумієш? Тут не один ресурс, не один. Тут багато ресурсів, тому що королева, вона не має один ресурс, вона має багато ресурсів. І має стільки їх, що може ділитися, може роздавати. І це тебе навіть саму тримає. Ти вмієш, і, ти вмієш давати. Чи вмієш ти брати у когось ресурс? От тут треба подумати, подивитись на картах. Але давати ти вмієш. Отже, твоя ресурсність така материнська, жіноча, сексуальна, може професійна, ну, вона визиває а, восхищення, да, визиває таку гордість за тебе.